Доброго дня, мої маленькі друзі! Запрошую вас сьогодні в цікаву подорож. Швидше, швидше всі сюди! Приєднайтеся до гри. Годі вам байдикувати, час нам в подорож з вами вирушати. А зараз, дітки, нам потрібно відгадати, на чому ми з вами будемо подорожувати. Слухайте уважно загадку. Є колеса, руль, кабіна. Що це? Ну, звичайно, це машина. Дітки, ми поїдемо з вами подорожувати машиною. В машину швидко сіли, колеса закрутились. Кермо до рук беремо і швидко та уважно їдемо. Назустріч нам автобус мчить. Давайте його розглянемо. В автобусі є кермо, колеса, дверцята. Він їде потихеньку і зупиняється на зупинках та забирає пасажирів. Аж ось нам назустріч їде вантажний автомобіль. У нього теж є кермо, колеса, кузов, дверцята та кабіна. А ще він перевозить вантаж. Вантажні машини, дітки, дуже міцні. А ось виїжджає нам назустріч тролейбус. У тролейбуса є ріжки, на жука він схожий трішки. А коли відпочиває, то ріжки вниз він опускає. Відпочине і умить до зупинки вас домчить. А давайте розглянемо, малята, де ж їздять автобуси, автомобілі та тролейбуси. Вони їздять по дорозі, а ними керують водії. Розгляньте, малята, а де ж ходять люди? Люди ходять по тротуару, бо вони пішоходи. Малята, а зараз послухайте цікаву чистомовку про транспорт. Сіли ми в автомобіль. Дир, дир, дир. А тепер в автобус сіли і тихенько покотили. Ши, ши, ши. Любимо ми мандрувати, але час, малята, нам вже повертатись. Малята, а зараз давайте пригадаємо, коли ми з вами подорожували, то які види машини нам зустрічалися?
Так, ми бачили автобус, який перевозить пасажирів, куди їм треба. Також ми бачили вантажівку, яка перевозить важкий вантаж. Ще ми бачили тролейбус, який перевозить пасажирів до роботи.
А давайте пригадаємо, а хто ж керує автобусом чи автомобілем? Так, ними керує водій. А як можна назвати автомобіль, автобус чи вантажівку? Все це одним словом. Вірно, це все називається транспорт. Дякую вам, малята, за увагу. До нових зустрічей. До побачення!